Але салат ти з'їв і забув, а книгу ти маєш на пам'ять, ти можеш її берегти, ти можеш її читати.
Почитати про те, як люди собі живуть спокійно.
Я плакала, я сміялася, я надихалася.
А якщо обрати між книжкою і, наприклад, фільмом, що оберете?
Фільм.
Елітно, це дуже якось для
Трошки не по карману.
Добрий день, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи читаєте книги?
Так, читаю.
А яка була остання і загалом яким надаєте перевагу – друкованим чи електронним?
Взагалі надаю перевагу друкованим, тому що мені дуже важливо, як вона виглядає. І я люблю взагалі сам вигляд книги, це треба пощупати, треба потримати в руках, можна з собою взяти і будь-де прочитати, бо електронна вона вже не має якогось такого шарму, напевно. От. Але я переважно читаю книги якісь або мотиваційні, або Агату Крісті. <laughs> От. Улюблена книга – це «Маленький принц», яку я перечитую кожного року. Ну і, звісно, до цього всього остання книга, напевно, яку я прочитала, то це якраз було нещодавно, читала про маркетинг, тому що треба по роботі. <laughs> От, і все.
А стосовно вартості друкованих видань, адже ціни також зросли.
Ну, я вважаю, що це логічно. Я насправді не вважаю, що в нас в Україні зараз книги коштують дорого порівняно зі всіма цінами. Тому, відповідно, тут окей, тому що навіть от банально цю про маркетинг книгу, вона виконана дуже класно, я її купила в районі там 400 гривень. Я не вважаю, що це є багато порівняно з тим, що в закладі коштує салат 350. Ну, але салат ти з'їв і забув, а книгу ти маєш на пам'ять, ти можеш її берегти, ти можеш її читати, можеш її передати комусь і можеш, зрештою, навіть продати. А хто, наприклад, там хоче собі здешевити, то він завжди може на будь-яких додатках, навіть таких як OLX, придбати книгу ту, яку він бажає.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи читаєте книжки?
Так.
А яким надаєте перевагу?
Не знаю, чомусь такому дуже, дуже банальному, дуже побутовому. Просто почитати про те, як люди собі живуть спокійно.
А пам'ятаєте крайня остання книга?
Прочитав перше в житті фентезі. Прочитав «Королів жорстких земель». Було класно.
А якщо говорити друкована книга чи електронна, чому надаєте перевагу?
Насправді друкованій. Просто люблю книжки паперові зберігати. Просто для бібліотеки.
А якщо говорити про фільм, книга чи фільм?
І те, і інше. Перша книга, потім фільм.
Зрозуміло. А якщо говорити про ціну, так, вартість зараз книг, як вона вам?
Цілком насправді адекватно, ринок розвивається, і це дуже-дуже круто. Типу, враховуючи кількість проблем в книговидавництві, кількість викликів, це дуже адекватна і релевантна ціна за книги.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи читаєте книжки?
Наразі <laughs> ні. Наразі ні. Дякую.
А чому не читаєте? Немає часу чи?
Читаємо. Зараз немає часу, бо дуже велике навантаження.
А якщо читаєте, яким надаєте перевагу, електронним чи друкованим?
Друковане.
А чому?
Тому що відчуваєш запах, відчуваєш, це просто естетика, і читати спокійніше, вдумуєшся, і очі не навантажуються.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи читаєте книжки?
Та ходи вже, ходи.
Книжки, ну ні, майже ні.
Да. Да.
А яким надаєте перевагу стосовно жанру і чи електронні, чи...
Психологія. От мені подобається. І щоб книжечки було.
Тобто от друковане
Да, надруковані, да. А ти, ну скажи.
Ну, психологія і фінанси. Це такі.
Повторяй за мною.
Ну,
Це до професії якось дотичне, чи просто
Ні,
ні,
цікавитесь цим?
просто, просто.
просто цікаво.
Да.
А якщо обрати між книжкою і, наприклад, фільмом, що оберете?
Фільм.
Да. <laughs> Ні, ну я, конечно, люблю читати, але не такий книголюб. Це я в мене немає це усидчивості, то лучше фільм. Да, вот.
А стосовно вартості, як вам ціни на книги в книгарнях?
Ну, прям одуріли <laughs> з тими цінами. Ні, ну як, ну є дорогі, прям дивишся, думаєш, чого вона там 1000 може коштувати і більше. Тоді да. А так ні, нормально. Кажи, кажи.
Чесно, не знаю, давно не купляв, без поняття.
Добрий день, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи читаєте книжки?
Так, я люблю читати книги.
А яким надаєте перевагу, електронним чи саме друкованим?
Ну, насправді в друкованих є свій сенс, тому що це така атмосфера, там, не знаю, піти в книгарню, почитати книгу, вона додає свого вайбу, але мені просто шкода возити з собою друковану книгу через те, що вона постійно в сумці, десь жмякається, рветься і тому подібне. Мене це дуже засмучує, тому здебільшого, коли я десь там їду або іду, ну, в справах по роботі, то я беру з собою електронну книгу, це зручно читати в громадському транспорті. Ну, тобто ти просто відкриваєш телефон і все, ти маєш при собі її.
А якщо про жанр, або, можливо, пам'ятаєте, яка остання крайня книга, яку ви прочитали?
Ну, якщо загалом просто скажу, що фантастика – це не моє, тому я не є людина, яка читає фантастику. Можу про улюблену книгу сказати, це вона називається, можете прочитати, «Чоловік на ім'я Уве». Дуже прикольна книга, по ній ще є знятий фільм, але там два фільми, тому не помиліться, бо один не дуже, він мене розчарував, а другий дуже прикольний. І це така книга, ну тобто я плакала, я сміялася, я надихалася. Це книга про людину, про її доброту.
Ну, там просто я навіть не можу описати емоції, які я в той момент переживала. І я всім друзям така потім розказую: все, швидко, давайте, читайте, я вам кину цю книгу, прочитайте її, будь ласка, вона дуже крута. Тому та, це моя улюблена книга, але це не остання прочитана. Але вона таки залишає слід найприємніший у моїй пам'яті.
А якщо говорити фільм чи книга, що оберете?
Насправді, по настрою раніше я надавала перевагу книгам, і в мене є ще такий момент, що я просто, якщо відкриваю книгу, я зразу в неї ниряю і все. Ну, типу, мене ніхто не бачить, мене ніхто не чує. Але зараз за рахунок того, що постійно якась біганина, робота і все решта, то надаю перевагу там умовно ввечері переглянути фільм. Але все одно ставлю таку більше ставочку на книги.
Скажіть, будь ласка, чи читаєте книжки?
Я ні.
Я читаю.
А яким надаєте перевагу? Стосовно жанру і чи електронні, чи все ж таки друковане видання?
Більш друковані, напевно. Друковані і читаю більш таке щось романтичне, якесь таке.
А як стосовно, якщо обрати між книжкою і походом там фільм переглянути, так?
Книжка, напевно. Спочатку книжка, потім фільм.
Тобто спочатку книжка, потім екранізація? Зрозуміло. А стосовно цін, як у вас?
В принципі, я рахую, що для книжок зараз нормальні ціни. Да. І якість гарна друку, то, в принципі, я думаю, що нормальні ціни.
А чому саме обираєте друковані?
А мені просто подобається, коли я щось в руках тримаю, бо в телефоні мені на очі дуже сильно. А так то краще.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи читаєте книжки?
Так, читаю.
А які?
Останнім часом я дуже багато читаю Стефана Цвейга від видавництва «Фоліо», його біографії там про Марію Антуанетту, про Магеллана. Останнє я читав вже про Жозефа Фуше, мені дуже сподобалося.
Якщо говорити електронна книга чи друкована?
Друкована.
А чому?
Бо мені дуже подобається, коли я читаю, олівчиком собі швиденько все підкреслювати, дуже зручно. І я дуже часто використовую книжку не просто, що прочитав і відклав в бік, а я використовую книжку як постійний ресурс в користуванні. І цей час відкриваю, щось повторюю, і нею дуже швидко користуватися. Ти раз пригорнув, нагадав собі, що там цитату виписав, ну, набагато швидше, ніж в електронному варіанті.
А стосовно вартості зараз книг, якщо говорити про друковані?
Ну, так, і вони дуже сильно піднялися в ціні, я розумію, з початку повномасштабної. Але я вважаю, в це треба вкладати, мені це подобається. Це нормально, треба підтримувати бізнес. <laughs>
Якщо говорити книжка чи фільм, що оберете?
Книжка.
Книжка. Ну, дивіться, це, звісно, фільм — це швидке задоволення. Ти приходиш вдома після тих всіх новин, почитав, хочеш прийти і собі відпочити, і включаєш фільм. Але все-таки, коли ти вибираєш книжку, спершу перші години дуже тяжко, тобі хочеться її відкласти, але ти вчитуєшся, ти починаєш від цього кайфувати. І фільм — це, знаєте, це така історія на годинку, а книжка, ти починаєш занурюватися, і це вже ну, це як довге кіно, якось так. <laughs> Набагато цікавіше.
Скажіть, будь ласка, чи читаєте книги?
Читаємо книги.
А які? Електронні надаєте перевагу чи друковані?
А я.
Не хочете?
Друковані, друковані.
Друковані. А пам'ятаєте, яка була крайня вами прочитана або, можливо, улюблена?
Ну, це було на англійській мові Rain Man, тому що мені подобається на англійській читати. Я більш запам'ятовую слова, коли я читаю на англійській мові.
Тобто надаєте перевагу мовою оригіналу.
Так.
А якщо обрати між книгою і походом, там, переглядом фільму, так?
Обов'язково переглядом фільм. З радістю.
Тобто перевага все ж таки фільм.
З радістю, так.
Скажіть, будь ласка, чи читаєте книжки?
Так.
А яким надаєте перевагу стосовно жанру і чи електронні, чи все ж друковані?
Я надаю перевагу книжкам по типу «Історія мистецтв» і все, що пов'язано з мистецтвом. Ми вчимося на факультеті графічного дизайну.
Так.
Дуже класне видання видавництва Старого Лева. Зокрема, це книги «Історія мистецтв», «Історія архітектури» і «Історія фотографії». І всі книжки якісь дотичні, тобто це можуть бути книги про фотографію. Також дуже класні книги, вони лише англійською мовою. Вони, до речі, тут в трамвайчику цьому є. Теж від, але це не від видавництва Старого Лева.
Електронні чи друковані? Я так розумію, друковані.
Друковані. Друковані, так. Це всі друковані книги.
А якщо говорити, наприклад, про фільм і книгу, що оберете?
Фільм. Ну, не знаю. От, наприклад, я читала книгу Агати Крісті «Вбивство у Східному експресі», так було?
Так.
І є ще фільм, то мені фільм більше сподобався. Просто в книзі якось надто детально це якось передані ці схеми, ти не можеш зрозуміти, там дуже багато персонажів, їх всі треба запам'ятати, оці карти розписані, оці вагони намальовані, і ти взагалі це якось важко візуалізувати. А в фільмі це якось краще набагато показано, плюс атмосфера передається набагато краще в фільмі. Це ж як книга під там 90-ті, 80-ті, я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
А стосовно вартості, так? Наскільки вбачаєте зараз дорогими, якщо купляти саме друковані видання?
Елітно, це дуже якось для...
<laughs> Та, це трошки не по карману.
Це щось дуже... Ні, ну насправді, в принципі, якщо це якісь класні книги, особливо від видавництва Старого Лева, ще й по нашій спеціальності. От я ще знаю, книга від ArtHuss, графічний дизайн, нові основи вона називається.
Я готова за неї віддати всі свої гроші. <laughs> Ну, тобто, ці книги, вони дуже круті, вони прям з практичними якимись такими розкладками, там про анімацію. От. Це як даже колекціонування, я не знаю, тобто в певній мірі вони там дуже класні насправді. От, я думаю, їх варто купувати все-таки в паперовому вигляді.